Мої вітання всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу я вас ознайомити з ще однією красунею мого саду, чайно-гібридною трояндою. Ця красуня має невеликі квіти. Розмір квітів шість-вісім сантиметрів, але вони дуже красиві. Темно-червоного оксамитового кольору. Росте ця троянда висотою метр, метр двадцять, в залежності від кліматичних погодних умов. Вона може рости нижчою, де рости може вищою. Ось таке букетне цвітіння у неї. У неї дуже короткий перерив у цвітінні, оскільки квіти тримає вона дуже довго. На сонці вона не впікається, так як багато різних троянд, і витримує дощ. Цвітіння у неї може бути на протязі одного місяця. Ось дивіться, цей пагін має дуже багато квітів, зрізав і вже маєш цілий букет. І наростила одразу нові пагони. Ті відцвітуть, а будуть інші цвісти. Дуже вже короткий у неї, короткий, коротка.